Привіт, друзі! Блогерка Сімбочка заявила про жорстоке поводження її колишнього чоловіка Парфенюка, а репер Отой пояснив, чому пішов працювати в Мінекономіки. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Легендарна Ірина Білик відмінила концерти через запалення легенів. Цими вихідними співачка мала виступити в Одесі, але каже, що підхопила вірус, який спровокував запалення легенів, тому Іра змушена перенести ці концерти. Ну і, до речі, співачка готується до великих концертів у Києві, які відбудуться на її день народження 6 квітня. Відбудуться ці концерти у Палаці України, і хочеться побажати Ірі швидкого одужання. Мейкап-стиліст Єгор Андрюшин запустив шоу з перевтілення жінок. Називається це шоу «Краса в тобі». У ньому Єгор спілкується з різними українськими жінками, які постраждали від війни. «Краса в тобі» допомагає героїням не лише змінити свій зовнішній вигляд, а й віднайти таку собі внутрішню гармонію і віру в себе. Ну а Єгор Андрюшин у шоу виступає в ролі ведучого і безпосереднього мотиватора. Він особисто працює з учасницями і допомагає розкрити їхню природну красу, ну і створює для них цілісний образ. Окрім цього, до проекту долучилися запрошені спеціалісти, це і психологи, і коучі, ментори, які проводили з героїнями практики, надавали професійну мотиваційну підтримку. І це насправді дуже кльовий соціальний проект. Якщо ви ще не бачили, то посилання на нього залишу в описі цього випуску. Акторка Наталка Денисенко відповіла на критику колишньої дружини Віктора Павліка щодо купівлі нового дорогого авто. Нагадаю, що у себе на Фейсбук Лора Созаєва написала, що публікації Наталки з елітним Мерседесом – це, далі цитую, моветон і поганий смак. На це Наталка відповіла, сказавши, що одна з її продюсера каже, що якщо її обговорюють, то це привід для вдячності, бо на енергетичному рівні це очищення, і вона щиро вдячна тим, хто витрачає свій час на обговорення її життя. Ну, за словами Денисенко, таким чином ці люди допомагають їй очистити карму. Ну і ще Наталка Денисенко розповіла про те, що насправді розуміє, чому люди не завжди можуть радіти чужим успіхам. За її словами, відомий енерголог Олександр Палієнко пояснює це так: коли ми не реалізовуємо власний потенціал, то всередині накопичується роздратування, яке часто проявляється через заздрість і бажання критикувати. Ну тут, в принципі, я погоджуюсь з Наталкою і не розумію, чому людина у себе в соцмережах не може похвалитися тим, що сама власною працею заробила на, наприклад, там, дороге авто. Так? Я в цьому не бачу жодного моветону, поганого смаку, і особисто я вважаю, що чи не має бути нам все одно на життя інших. Можливо, все ж таки варто відходити від цих, знаєте, старих наративів, а що там у сусідів, і жити, і будувати власне життя, і розвивати власне життя.
Якщо, звичайно, є чим жити і що розвивати. Хоча розвивати, в принципі, на мою думку, завжди є що і завжди можна стати кращою версією себе. Ну, особисто я, коли бачу, що хтось коли своєю працею досягнув успіху, то не заздрю цій людині, а захоплююся, і це мене мотивує також розвиватись. Як у вас, друзі, як ви сприймаєте успіх інших? З заздрістю чи з мотивацією? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а співачка Sia розлучається зі своїм чоловіком-продюсером. Справжнє ім'я співачки Sia Ферлер. І вона подала заяву на розлучення з чоловіком Деном Бернардом. Їхній шлюб тривав 2 роки, і за цей час у них народилася донечка, якій зараз 11 місяців. За даними голлівудських ЗМІ, подала на розлучення саме співачка, а причиною вказала непримиренні розбіжності. Ну а щодо спільної донечки, Sia попросила не обтяжувати колишнього чоловіка аліментами і надати їй як матері повну опіку над малям. Тим не менше, хітмейкерка не заборонятиме у подальшому бачитися батькові з донькою. Репер Отой прокоментував свою роботу в складі робочої групи в Мінекономіки. Нагадаю, що репер приєднався до робочої групи Міністерства економіки України для створення платформи з пошуку роботи. Він, до речі, звинуватив деякі медіа у тому, що вони руйнують суспільство. І також він каже, що отримав погрози і закиди, і десятки ненависних коментарів. Ну і він зауважив, що українські артисти живуть в таких реаліях, що їм потрібно мати ще один повноцінний рід діяльності, аби мати на що жити. Тож він вже понад 9 років працює у сфері IT. Отой починав як дизайнер, а зараз займається проєктуванням бізнесових рішень абсолютно різних рівнів складності. Зокрема, йдеться про диджиталізацію, розробку стратегій, побудову бізнес-моделей, дослідження ринку, ну і багато-багато іншого. Ну і наприкінці свого звернення виконавець також звернувся до представників медіа і каже, що розуміє, що гучні заголовки та ненависні коментарі, які підіймають актив, вони приносять кошти. Але каже, що своєю роботою журналісти, далі цитую, зневажили увесь його професійний досвід, поєднавши непоєднуване. Ну і це так само, як деякі ЗМІ почали розхитувати ситуацію щодо того, що гурт «Без обмежень» і «Бумбокс» внесли до критичної інфраструктури. А ті, хто читає заголовки, не розібралися у деталях. Тому, друзі, якщо артист починає працювати на державній посаді, як, наприклад, Отой, це не означає зраду. Я завжди закликаю читати подробиці, а не лише заголовки, і аналізувати своєю головою, а не лише чужою.
Акторка Олена Світлицька, яка 2 місяці тому пережила розлучення з чоловіком, сподівається, що їхні стосунки ще можуть відновитись. Про це вона сказала мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму основному каналі «Слава Дьомін». Говорили з Оленою і про її юність, про виховання. Акторка зізналася, що лише зараз відчула себе впевненою у собі і вважає, що до цього у неї працювала програма, яку закарбували в голові її батьки. Оця, знаєте, програма «Не висовуйся», «Будь тихіше води», «Нижче трави». А ще поговорили з Оленою про те, скільки вона зараз заробляє і чому, на її думку, розпався її шлюб. Олена каже, що у них з колишнім чоловіком було мало спілкування і вона сильно розчинилася у дітях. Усі думки Світлицької можете почути на каналі Слава Дьомін в інтерв'ю Слава Плюс. Ну а посилання на нього є в описі цього відео. А ще, друзі, у понеділок вийде інтерв'ю ще з однією акторкою Анною Сагайдачною, яка нещодавно стала мамою вдруге і яка досі приховує батька своєї другої дитини. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну і нагадую, що у мене на основному каналі Слава Дьомін є опція спонсорство. Спонсори отримують додаткові бонуси від мене. Ну, по-перше, ви першими і раніше за всіх зможете побачити всі відео на моєму каналі. А також для спонсорів в категорії «Топовий глядач» є ще одна функція – додаткові відео з відомими людьми, які не зможуть побачити інші. Подробиці про спонсорство є в описі цього відео або в розділі «Спонсорство» на каналі Слава Дьомін. І дякую, що ми разом. Блогерка Сімбочка звинуватила свого колишнього чоловіка Парфенюка у рукоприкладстві і булінгу. В інтерв'ю Василю Тимошенко вона заявила, що коли вона була вагітна і була на 7-му місяці, Парфенюк жорстоко з нею поводився. За словами Сімбочки, сварки були такого рівня, що вона навіть вставала перед чоловіком на коліна і просила заспокоїтись. Ну а Парфенюк, у свою чергу, підняв її за волосся, почав трусити і кинув на ліжко. Нагадаю, дівчина була на 7-му місяці вагітності. Ну а потім, за словами блогерки, чоловік тримав її за горло, не душив, а просто тримав і промовив: «Ти мерзота, негідна життя». Сам Парфенюк поки ніяк не прокоментував ці слова своєї колишньої, хоча раніше Ілля заявляв про те, що його колишня може викласти компромати на нього. Тому співак наперед пояснив, що у певний період страждав від залежностей та справді поводився неадекватно. Ну і за словами Іллі, йому соромно за цю поведінку. І от тепер питання: чи буде Сімбочка подавати на свого колишнього заяву в поліцію, чи тоді навіщо це зроблено? Заради хайпу? Чи чому? Питання поки відкрите. До речі, я запрошував дівчину на інтерв'ю, і спочатку вона погодилася, але потім перестала відповідати на мої повідомлення. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну і нагадую, що на цьому каналі 2 рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. І у мене ще є основний канал Слава Дьомін, де виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Тому дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.